Давайте покажу ще одного Passat, який до нас приїхав. Рестайлінг 2020 рік на повному приводі 2 літра 140 кВт в 3X R-Line, ціленький, не фарбований. На таких крутяцьких реально дисках. Два комплекти гуми, жодної фарбованої деталі, максимально можливі передня і задня оптика, обвіз R-Line, салон R-Line, динамічні задні ліхтарі, автопаркування. Ціла вся машина обслужена з німецького лізинга. Дуже крутий Passat. Камера асистентів, сліпі зони в дзеркалах, повний набор по асистентах, салон. Салончик по салону. Він у нас R-Line, комфортний вхід водія, масаж, пам'ять, електрика. Кермо R-Line, приборка R-Line, сидіння R-Line, старт-стоп, підігрів передніх сидінь, Webasto з пультом, два ключика, автопаркування, автохолд, електроручник, 163 тисячі підтвердженого пробігу. Просто подивіться на цей стан. Він тільки приїхав з Німеччини. Позаду у нас шторочки. Ось так воно все виглядає. Три зони клімата у нас, дефлектора ціленькі, нічого не поломане, сітка, чорна стеля. Ціла, гарна машина. Абсолютно ціла, абсолютно гарна. Ось тут у нас стоїть Webasto, акумулятор перенесений. З пасажирської сторони також все в ідеалі. Також шторочки. Де нічого не побито, не поломано, не потерто. Німеччина, одним словом, Німеччина. Автомобіль в ідеальному стані, не потребує жодних капіталовкладень. Приїхали, відразу поставили на вас на облік. Ви будете першим власником. Максимальна голова. Зараз покажу рахунок підфарбувань. Я вже сказав, він не фарбований. Зараз покажу вам наглядно. 134, 135, 135, 129, 119, 119, 120. Диски, до речі, у нас всі цілі. Як ви можете, без пошкоджень взагалі. Всі чотири диска. Як не дивно, я дуже переживав за ці диски, щоб вони були цілі, оскільки вони двохцвітні, 18. І можна по необережності коснути. Так само на шиномонтажі можуть коснути. Завтра поїду перезувати гуму, попросити, щоб дуже-дуже Акуратно, у нас повний привод, 140 кВт, 3X R-Line, 20 рік, дуже класна комплектація, повний по асистентах, він з Німеччини, з лізингового аукціону, він код. Там я вам показав, перевіряйте сервісну історію. Зараз покажу на рахунок підфарбувань. Так, цілий, абсолютно. До речі, нові колодки стоять по кругу, вколо. Коло нові колодочки стоять, він притонований з завода. Вже розмитнений, сертифікат, а в понеділок ще поїду зроблю. Не встигли зробити сертифіката. Приїжджайте, оглядайте, привозьте автопідборщиків, можливо, доставка по всій Україні. Взагалі не питання, привеземо під двері. Записуйтесь на офіційний дилер чи на будь-яке нормальне СТО, тільки не козляче. Жодного фарбованого елементу. Вся ціла машина, без подряпин, без вмятин, жодної. Все ціленьке, хром весь цілий. Нічого ніде тут не побито, не пооблазило. Так само і понизу, всі пороги на місці, нічого тут не побилось, не пооблазило. По салону ще раз вам його покажу. Ще раз покажу по салону. Вмикну аварійку. Так у нас відпрацьовують динамічні повороти, фари вирізають асистентом DLA, асистент парковки, заїзду, виїзду, місця паркування. Дуже крута штука. Webasto мокра, догріває двигун з пультом, два ключики, електрика комбінований. Дуже практичний, звісно, салон. У нас два таких пасати. Першого я вже показував. Прикріплю на нього посилання. Прикріплюю в описі ціну. Перехід на авторія, перехід на наш телеграм-канал, куди ми відразу публікуємо автомобілі, які ми викупляємо в Німеччині. І тоді по них може бути в дорозі дуже гарна ціна. Переходьте, підписуйтеся, підписуйтеся на канал, підписуйтесь на телеграм. Приїжджайте, оглядайте, дуже класний заряджений Passat. До речі, в Україні в продажі такий тільки один, і той наший. Більше в Україні таких Passatів немає. 163 тисячі підтвердженого пробігу. Passat у продажі. Цікавить більш детально, звертайтеся. Вся інформація під відео в описі.